Поживна, смачна та корисна. Волинянка на власному городі вирощує спаржу. Цей процес займає тривалий час, адже аби зібрати перший урожай, потрібно чекати аж чотири роки. Проте господиня каже, це того варте. Волинянка Галина КоробкО займається цією справою уже шість років. Вирощує спаржу одразу біля свого будинку у селі Лучиці, що у Луцькому районі. Каже, така ідея виникла спонтанно.
Спочатку це було для себе. Захотіли ми спробувати, що це таке, бо самі ніколи не куштували. Посадили невеличку діляночку, почали пробувати, а воно нам засмакувало. Чоловік каже, це взагалі супер. Е, пригощали друзів, рідних, знайомих, їм теж засмакувало. Е, і отак потрішки, потрішки
Зараз, розповідає господиня, у неї висаджено небагато спаржі, вистачає її родині, друзям і інколи на продаж. Цей овоч дорогий, адже у його вирощення потрібно вкласти чимало сил та терпіння.
життя самої рослинки, оце пророщене насіннячко. Я його потім беру пінцетиком, роблю рядочок, пінцетиком висаджую на, через десять сантиметрів. Коли е, досягне віку два роки цей кущ, тоді можна його вже викопувати і переносити на постійне місце. Бо постійне місце це садиться тридцять тридцять п'ять, а то і сорок сантиметрів, бо кущ кожного року розростається. Рослинці треба дати час, щоб вона е, набралася сили для того, щоб перезимувати. І, <laughs> а в осінню вже, коли стеблинки оці розпустяться, оце бачите, це вже розпустилося, оце вже теж розпустилося, це непридатне для споживання. А осінню, коли оце стебло пожовтіє, то тоді е, вже зрізається і готується до зимівлі.
Отож, збирають перший урожай спаржі весною і починають її зрізати, коли ось цей пагінець набирає висоти п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. За словами господині, ось такі от кущі, їх тут приблизно двісті, можуть квітнути, рости п'ятнадцять років. Сортів спаржі є чимало, чи не найголовніше, потрібно вчасно її зібрати, аби вона була смачною та поживною. Разом із тим, розповідає Галина КоробкО, пересаджувати уже дорослий кущ не можна, адже у рослини величезна коренева система.
Спробуйте. Може, у вас будуть інші асоціації. Хорошо.
Як, як горошок, реально як горох. Поки серед волинян спаржа ще не набрала великої популярності, хоча продають її і у супермаркетах, і на ринках. Однак ціна немаленька. Пані Галина каже, якщо спаржа вродить добре, продає її по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. А от у магазинах її продають у декілька разів дорожче.
Вітамінів тут є багато мікроелементів. Чому вона ще ціниться? Тут на сто грам тільки двадцять дві кілокалорії.
І е, має а два грами клітковини. Для того, хто хоче похудати, це <laughs> саме то.
Волинянка розповідає, вирощує овоч без усіляких добрив. Приготувати зі спаржі можна будь-що, її можна їсти смаженою, вареною, печеною та навіть сирою.
От, наприклад, я зірву один, отак він луснув, це означає, що він твердий для споживання, м'якенький. Бачите, волокнистості геть немає. Е, я е, ну, так, десь на такій відстані чищу, обчищаю шкірочку, потім занурюю на хвилину, не більше, в кип'яток підсолений. І після хвилини е, швиденько у холодну воду. Бажано взагалі льодяну воду зі, з льодом. А потім можете в духовці запікати, можете на сковорідці з вершковим маслом спажити. А зараз почався сезон пікніків, то на грилі. М-м. М-м. <laughs> Так, це смакота.
Тож, хто хоче скуштувати спаржу, її можна легко знайти у магазинах і на ринках, але не за малу ціну, або ж придбати у волинських господинь одразу із городу.